Більш ніж двадцять п'ять років користуюся тональними засобами компанії Mary Kay і вважаю, що це найкраща інвестиція в свою молодість, красу та здоров'я шкіри.
Дівчата, дивіться, тут тональні основи нанесені, проводжу рукою, не береться до руки, тобто вони стійкі, не розмазуються, не течуть. Зараз вже адаптувалися під тон шкіри, але тут слой великий, тут такі мазочки видно. Зараз я просто водичкою попшикаю, дивіться, і нічого не відбудеться. Все, все на місці, тональна основа на місці, ручка чиста, нічого ніде не попливе. Тональні основи дуже якісні, сімсот сімдесят гривень, чашка лате в день. А ви можете цю тональну використовувати десять місяців.